З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, була фраза про те, що морально добили Чорноморський флот, коли, значить, влупили результативно по штабу цього флоту, точніше вже флотилії у Севастополі. Напередодні з'явилася інформація, що, значить, в санаторії е, на спецобслуговування був закритий, значить, Форос Холл, чи якось так воно називається. Це ФСБшний об'єкт, в ньому регулярно зупинявся Путін, там колись під час путчу перебував Михайло Сергійович Горбачов. Ну і туди щось прилетіло, є загиблі, підтверджено, є поранені, нікого поки що не розказують, хто саме із високих гостей, які там були, а те, що були високі гості, точно відомо. Отаке добивання, я розумію, що від там знищення трьох окупантів і поранення, ну, напевно, якихось високих чинів, да, гауляйтерів якихось, чи як вони їх називають, політиками, навряд чи це безпосередньо вплине на стан справ на фронті, але на те, як почуваються у тимчасово окупованому Криму росіяни, ну як це буде впливати з вашої точки зору?
Е, ну, якщо там хтось приїжджав з вищого керівництва, е, це не впливає, звичайно, впливає, тому що вони тепер безпечно себе не почувають в Криму, так? Е, небезпечно почуває себе техніка, тому її треба кудись евакуйовувати. Це створює ситуацію такого небезпеки і параної все рівно всередині, всередині цих відомств. Ну, наприклад, зараз почнуть шукати, хто навів, хто, хто злив інформацію, що там щось буде відбуватися. Починається руйнація довіри всередині безпосередньо цих відомств чи структур. Ну, це ж тактика Мосаду, знаєте, там десятьох прибили, а тисячу починає дуже сильно озиратися і зайвий раз думати, навіщо ми взагалі цим займаємось. А чому? Тому що вище керівництво російське, ну, якщо не брати Путіна до уваги, воно ж не, не підписувалось на таку історію, воно ж підписувалось на якусь гарну таку маленьку побідоносну війну, і те, що їм за це нічого не буде. А коли є безпосередня відповідальність, і за це ти можеш заплатити головою, це вже дуже така, знаєте, нервуюча обстановка створюється безпосередньо в цих, в цих відомствах, і плюс починається охота на відьм. А хто там, чим, хто злив, і знову-таки, хто, хто кого підставив. І чим більше буде ударів саме по елітах, тим більше це буде дестабілізувати саму еліту.
Тут в Криму ти себе не почуваєшся дуже добре, тому що на тебе ГУР полює. А в Москві ти теж не дуже добре себе почуваєшся, тому що там і ГУР, і СБУшники на тебе полюють. Пам'ятаєте цю історію з самокатом, коли був підірваний один з високопосадовців Генерального штабу Російської Федерації. Це працює, тому що якщо на народ це не дуже буде впливати, а еліт до елітам це, то точніше для еліт це така дуже неприємна історія.
Ну так, тому що десь хтось із них там може згадати стару приказку, що вчасно зрадити – це не зрадити, а бути завбачливим і передбачливим.
А передбачити, да, да, це Черчилль, по-моєму, говорив, да.
Да, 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 да. І от нехай, нехай подумають, а хто з них, а можливо такі речі ще й спонукатимуть когось, що краще вже зараз допомогти Україні для того, щоб по тобі конкретно потім не працювали ГУР і ес бе у. Сьогодні починається дуже важливий тиждень. Значить, я вже зранку читав пост міністра закордонних справ України, де він розписав, наскільки багато буде різних зустрічей і у президента України. Це ж ювілейна Генасамблея Організації Об'єднаних Націй. Вона почалася там ще двадцять першого, ну і буде тривати до двадцять шостого числа. Буде зустріч, зокрема, у президента Зеленського з Дональдом Трампом. Ну і на цій зустрічі, як сказав сам Зеленський, говоритимуть, зокрема, і про безпекові гарантії для України, гарантії безпеки. От затягнути, пробачте, чи не відпустити американців від того, щоб Україна мала якусь надію і мала якусь стабільність у майбутньому. Що ви за цим бачите, як цього і чи можна цього зараз досягнути?
Ні, ну треба, знаєте, ми ж повинні розуміти, у будь-які, у будь-якому перемовному процесі кожна, кожна сторона хоче отримати якомога більше і нести відповідальність якого, якомога менше. Тому американці, звичайно, хотіли б якомога менше нести відповідальність і менше підписувати документів. Ну, це логіка будь-якого політичного процесу, тут це не добре чи не погано. А стосовно надій, як ви говорите, все інше, ну тут таке питання. Україна сама повинна розуміти, що сама по собі власне В П К і власною армією теж може давати гарантії безпеки. Це взаємо, взаємозалежність, про що ми повинні завжди пам'ятати. Ну, такі, які гарантії безпеки може дати зараз Україні, припустимо, країни НАТО, якщо вони не збивають літаки російські. Вони і так будуть давати гарантії безпеки. І Сікорський, оце міністр закордонних справ, достатньо влучно сказав, гарантії безпеки, якщо е, в європейці конкретно не визнають, що потрібно вже воювати проти Росії, що потрібно воювати і стріляти в російську армію, вони нічого не варті. А якщо ви готові вже стріляти в російську армію, так, то в чому проблема? Росія вже напала. І це дуже досить, досить правильна в дійсності постановка питання в даному випадку, які президент Чехії заявляє, що треба збивати літаки. Тому там дуже ще багато таких от питань, які вже зараз вони виникають. Чи ну, для нас потрібно визначити в першу чергу, що ми розуміємо під гарантіями безпеки. Чи потрібні на території України, наприклад, солдати, які не готові будуть стріляти в росіян? А нам будуть говорити, що це гарантії безпеки. Ну, скоріш за все, ні. Тому ми повинні визначати, що нам більше потрібно. Нам потрібно, в першу чергу, гроші на утримання української армії. Нам потрібні гроші як інвестиції для українського В П К, тому що наявність України технологій, які дозволяють а, самим вирішувати багато питань на території Російської Федерації, це теж дає важіль тиску е, на перемовинах, тому що якщо ви не готові стріляти по території Росії, то Україна готова стріляти в глибину на, на півтори тисячі кілометрів. І це дозволяє Україні теж вибудовувати зовсім іншу стратегію в стосунків з тими самими європейцями. А, тому що, знову-таки, все ж, все ж впирається в гроші. Якщо говорити загалом, нам хочуть знову дати якийсь папірець і не нести ніякої відповідальності. Нас це не цікавить, нас цікавить гроші в першу чергу повинні. Тому що наявність е, е, ракет, наприклад, там дальністю півтори-дві тисячі кілометрів, це є важель тиску, в тому числі і на європейців. Тому що от ми, хто не знає, наприклад, американці не продають томагавки полякам. Ну, вони майже нікому її не продають. А у України є такі технології, які дозволяють е, вибудовувати іншу зовсім безпекову ситуацію в Східній та Центральній Європі. Наявність ракет, які можуть літати туди, куди потрібно, коли завгодно, і кнопка та буде в руках не американців, наприклад, а в руках тих країн, які е, матимуть ці ракети. А це зовсім інша теж ситуація відносно так званих гарантій безпеки. А виявиться, що і Україна сама може бути гарантом безпеки багатьох країн, в тому числі НАТО. От нещодавно, знаєте, якось міністр закордонних справ Литви якось відверто сказав, ми б хотіли мати гарантії безпеки від України. І тут питання, а хто більше буде гарантії безпеки віддавати, ну, наприклад, на східному фланзі НАТО? Португалія, яка, наприклад, не дуже хоче в це входити, тому що вони не відчувають ризики. Чи Україна, яка поряд, яка розділяє е, ризики сусідства Росії, чи, наприклад, Північна Європа разом з Україною. А тому тут немає таких лінійних питань, і ми повинні це чітко розуміти. І щодо американців, так.
Тобто це питання комплексне насправді, а от, власне, ми з вами уже впродовж принаймні останнього року, я пам'ятаю вашу тезу, що Україні нарешті треба розблоковувати експорт озброєння. Два дні тому про це сказав президент Зеленський, сказав, що деякі системи Україна буде відправляти на експорт. Далі я навіть наведу одну цитату. Україна не буде займатися збройною благодійністю і допомагати тим, кому байдуже на Україну. Ми готові працювати з тими, хто підтримував нас реально, нашу незалежність. Ну і, звісно, має бути надійний експортний контроль, орієнтація на Сполучені Штати, європейських партнерів та інші країни, що підтримують Україну. Можна сказати, що запізніле рішення, але можна сказати, що ну краще пізно, ніж ніколи. Можливо, просто настав такий момент, коли це ну точно треба робити.
Ну, звичайно, що обов'язково треба робити, тому що якщо зараз, ну, те, що президент говорив, буде укладено контракт, припустимо, з американцями, ну, це знак якості для української зброї. Це означає, що додавайте до ціннику, до ціннику а, нашої зброї ще плюс сто відсотків, тому що американці це закуповують. А далі, а, що таке зброя? Зброя – це завжди політика. Це дозволяє формувати власні, власні оборонні альянси, як натякає президент. Чому? Тому що якщо, як я вам сказав, ну, припустимо, ракети дальністю то там, припустимо, півтори тисячі кілометрів. А це дозволяє втягувати в свої, в свою безпекову цю частину України, цих, цих країн, наприклад, європейські країни. А далі це важель тиску на, при перемовинах в Є С. Шановні, Україна виконує головну функцію, без чого у вас нічого працювати не буде. А є безпека, яку може в тому числі побудувати Україна разом з вами. Так що давайте менше будемо компостувати один одного мозок, що зроблено, не зроблено. Сільське, по сільському господарству можна домовлятися вічно, років двадцять, але давайте будемо дивитися в реалії, що у вас зараз головне. Літають над вами шахеди, літають над вами шахеди. Може бути у вас така ситуація, що у вас ніякої економіки не буде, якщо і далі так продовжуєте. Може бути така ситуація. Так що давайте рухатись вперед. І це дуже правильний крок, тому що ми повинні розуміти, що чим більше будуть завантажені наші підприємства, наші заводи, тим дешевше буде незабаром наша зброя. Тому що це питання, ну це, знаєте, як в промисловості працює. Чим більше в серії в виробництва зброї, тим воно дешевше стає. Це означає, що для постачання нашої армії воно стає дешевше, тому що у нас же вимоги відповідні, що собівартість плюс двадцять п'ять відсотків. І це дуже правильний крок, тому що це зовсім змінює ситуацію в стосунках е, і з Європейським Союзом, і з деякими країнами, які досить непоступливі щодо України, дозволяє зовсім по-іншому європейцям себе поводити стосовно американців. Ну, дивіться, а що буде, якщо нарешті європейці зрозуміють, що Україна може зробити рази в два-три дешевше ракети аналоги томагавки, томагавків, і при цьому ракети будуть під контролем європейців, так? Це зовсім інше змінює ситуацію в перемовинах Європейського Союзу з США. Тому що тепер у США немає важелів тиску на європейців, коли вони говорять, ну будемо постачати, не будемо постачати, томагавки є, але вам не дамо, як це зараз відбувається з Польщею і так далі. Тобто це абсолютно правильний крок, це не тільки заробіток грошей. В перший рік, якщо все звільнити для експорту зброї, це може дати мільярд доларів валюти і двісті мільярдів сплатити податків всередині країни. Це дозволяє в тому числі впливати, залучати інших партнерів в свої, в свої ці безпекові, безпековий ареал. Ну, наприклад, як вийти на перемовини з Індією, так? От Індія, Індія – це взагалі бездонний ринок для України. Тим більше вони ще з радянських часів пам'ятають там Ани, пам'ятають Машпроект, у них багато чого робив, там турбіни і так далі. Тобто це дозволяє йти на перемовини з, як цитуючи Дональда Трампа, з дуже гарними картами на перемовинах. Так? Так і тут. Тобто ми повинні залучати, максимально використовувати цей важель тиску на перемовинах і вибудовувати саме таку стратегію. А без відкриття експорту зброї це неможливо. Або нам дають гроші на виробництво зброї. Як ти вивезеш ракети з території України чи інші вироби, якщо вони просто не це їх, немає експорту? Багато з роботи, звичайно, треба. І робота експортна, експортного агентства для страхування цих ризиків. Потрібно ще страхування військових ризиків нам запроваджувати. Це без держави неможливо. Якщо прилітає ракета, одразу ж компенсації повинні як від приватного бізнесу, так і разом з державою повинно бути, бо сам приватний бізнес не фінансує ці військові ризики. Залучати більше, залучати більше приватних виробників, тому що при всій повазі до Укроборонпрому, ну не тягне він на ту структуру, яка спроможна виробляти достатній кількості зброї. Так? Я взагалі вважаю, що такі частини Укроборонпрому, як Антонов, ка бе «Луч» та ті, хто в дійсності виробляє гроші, вони виробляє зброю, вони повинні напряму отримувати від Міністерства оборони замовлення без будь-яких посередників, тому що за великим рахунком ця надбудова у вигляді менеджменту і інших наглядових рад, вони взагалі не мають стосунку до виробництва зброї і неефективні в цій структурі.
Зрозуміло, зрозуміло. Дуже дякую за ваші роз'яснення. Дуже дякую за те, що підключились до ефіру. Нагадаю, шановні, на зв'язку з нами був політичний експерт Taras Zahorodniy.